Захоплююсь таким моментом, як організована робота. У такий показник, як Солар Агро, в цьому році зібрали соняшник на круг 3 тони з гектара.
З копійками навіть, якщо бути точним.
Ну, є ж там поля і по 3.
Ось поважний чоловік, який копійки ці забезпечив. Да.
Знаєте, і тут, якщо хтось там буде слухати, скаже, та що таке 3 тони? Ми і 4, і 5, і 6 збирали. Та збирали всі, молодці, але з першого року, перший рік в агро, перший, не другий, не третій, погода херня. Директор з креативним, нестандартним, <laughs> да, нестандартним рішенням взяти агронома, в якого ще диплома немає.
Не херня, не херня. <laughs>
Як дізнався, недипломованих тут беруть.
Да, але працьовитих, але працьовитих.
Да, і в ітогі от такі моменти захоплюють. Реально це круті результати. Надо підходити по-новому, по-креативному, не боятися брати молодь. От явний доказ ефективних класних результатів.